Нажимаємо, фоторезистор спрацьовує і лампочка в нас світить. Маєте самий простий датчик освітлення. Привіт, народ! Сьогодні відео дуже круте. Сьогодні будемо робити датчик освітлення просто за копійки. За реальні копійки. Детальніше я відео вам покажу, розкажу, скільки воно коштує, як це все спаяти. Зараз вам все покажу поетапно, поступово, щоб ви не попутались. Хто хоче повторити, все повторите, детально покажу. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, буде класне відео, а ми поїхали. Так, що для того нам потрібно? Зовсім мало і по бюджету дуже-дуже мало. Дивіться. Акумулятор від одноразок, оце в мене є. Далі резистор ось такий на 12 Ом. Далі транзистор NPN, ось така його маркировка, я зараз вам ближче покажу. Можете поставити на паузу і собі записати. Ось така його маркировка. 1-ваттний світлодіод, звичайно, і сам фоторезистор, який буде виконувати датчик на освітлення. Так що це все коштує просто копійки. Це на AliExpress. До речі, посилання на ці всі речі, на транзистор, на фоторезистор я залишу в описі. І на світлодіоди, ви знаєте, там їх купа є на AliExpress. Дивіться, цей транзистор коштує там гривнів 20-30, їх там 10 чи 20. Фоторезистор також стільки ж коштує там гривнів 20-30, їх там 10 чи 20 штук. Одноватний світлодіод теж там гривнів 2-3 один штука, там за 30 гривень можна 20 штук заказати. І цей резистор теж там, якщо в нас навіть купляти, він коштує там гривню 2. Одноразка безплатно. Що, поїхали збирати? Зараз вам детальніше покажу, як воно послідовно буде спаюватись і як воно працює. Так, як це все спаяти? Беремо з самого початку світлорезистор, фоторезистор, припаюємо по центру. Так, припаюємо. Припаяли по центру світлорезистор. Цей транзистор ми ставимо, бачите, лицевою до себе, ставимо зажимчики і паяємо. Далі. Світлодіод з резистором паяємо сюди. Беремо світлодіод. З резистором. Беремо, паяємо сюди до резистора, так як він має бути. Припаяли. Супер. Тепер, дивіться сюди. Резистор ми припаюємо до світло для фоторезистора. Я тут таку болванку напаяв. Все, спаяли.
З правої сторони транзистора припаюємо плюс. От сюди. Припаюємо сюди плюс паєчку. Отак. Раз, плюс. А на ліву сторону, як ви можете бачити, сюди припаюємо мінус від світлодіода. Припаяли. Ось так. А, гаряче, гаряче, гаряче. Так, не припаяли. Ще раз. Ось так, припаяли. Вигляд має бути ось такий. Середина. Це є база в нас, трансмітер і емітер. Це в нас йде світлорезистор, резистор, світлодіод до з правої сторони, просто вам показую, і на ліву сторону в нас виходить на мінус. Далі беремо акумулятор, припаюємо, де в нас з'єднується фоторезистор і резистор. Плюс, отут. Припаюємо легесенько плюс. В моєму випадку треба легенько вам припаяти. Отак. Давайте ще дамо трошечки припою. Ось так. Тримається? Ні, не тримається. Ще раз. О, тут тримається, а фоторезистор відпаявся. Ну нічого, ми його зараз припаяємо. Отак. От ти зараза. Припаяли плюс і припаюємо мінус. От сюди, де в нас мінус. Чорним все намальовано, як має бути. Отак, припаяли. Все. Датчик освітлення в нас готовий. Як він працює? Подивіться сюди, як воно все спаяне. Ось так. Тепер що ми робимо? Закриваємо датчик, і він має в нас засвітити лампочку. Все, темнота працює. Закрили, він світить. Працює? Супер! Маєте самий простий датчик освітлення. Приходить ніч. Нажали, закрили, світлодіод засвітився. Супер, бомба. Така штука, я пізніше зроблю з неї цей нічник. Зроблю з одноразок класний нічничок. Схема супер робоча, плюс сюди поставити зарядку від ельфбара, оцю маленьку компактну, буде ось такий малесенький нічничок. Ще одну підказку вам скажу, потім я зроблю також проект. Це можна використати для садово-паркового освітлення. Зробити якусь колбу, базу і спокійно собі літом освічувати там газони, понакидувати оцих освітлень. І воно буде працювати просто бомба. А якщо ще сюди приєднати сонячну панель якусь нормальну і заряджати ці акуми, це просто от бомба, просто бомба за копійки своє паркове освітлення. Ви можете на стовпчики поставити, під'єднати і так далі, і так далі. <clears throat> Так що, така крута самороб. Так що, народ, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, звичайно. Ставте, звичайно, ще дзвіночок нажимайте, щоб не пропустити мої відео нові. І, як то кажуть, слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.